Усім нам потрібно їсти. Це паливо, яке підтримує роботу нашого організму. Але справа не тільки в тому, щоб наповнити шлунок. Те, що ми їмо, впливає на те, як ми себе почуваємо зсередини і зовні. Здорова дієта – це як міцні обійми для вашого тіла зсередини. Уявіть своє тіло як машину. Ви ж не заливатимете неправильне паливо у свою машину, правда? Те саме з нашим тілом. Нам потрібне правильне паливо, щоб добре функціонувати. Ось тут і приходить на допомогу здорова дієта. Вона дає нам енергію для гри, роботи та насолоди життям сповна. Правильне харчування – це не про суворі правила чи відмову від смачної їжі. Це про розумний вибір, який дозволяє вам почуватися чудово. Тож давайте разом зануримося у світ здорового харчування та відкриємо його секрети. Здорова дієта – це як веселка на вашій тарілці, повна різних кольорів та смаків. Головне – це баланс і переконання, що ви отримуєте всі корисні речовини, які потрібні вашому організму. Думайте про фрукти, овочі, цільнозернові продукти, нежирне м'ясо та корисні жири. Фрукти та овочі – ваші супергерої. Вони сповнені вітамінів та мінералів, які роблять ваше тіло сильним. Намагайтеся з'їдати щонайменше 5 порцій на день. Змішуйте різні кольори. Чим яскравіше, тим краще. Не забувайте про цільнозернові продукти, такі як коричневий рис, кіноа та цільнозерновий хліб. Вони дають вам енергію надовго. Нежирні білки, такі як курка, риба, квасоля та сочевиця, допомагають вашому тілу рости та відновлюватися. А корисні жири, що містяться в авокадо, горіхах та оливковій олії, корисні для вашого серця та мозку. Здорове харчування – це як дати своєму тілу суперсилу. Воно допомагає контролювати вашу вагу, підтримує ваш рівень енергії та захищає вас від хвороб. Коли ви правильно харчуєтесь, ви почуваєтесь найкраще. Вживання великої кількості фруктів, овочів та цільнозернових продуктів може допомогти вам підтримувати здорову вагу. Ці продукти містять мало калорій, але багато клітковини, що дозволяє вам довше відчувати ситість. І знаєте що? Здорове харчування також може дати вам більше енергії. Коли ви заряджаєте своє тіло правильними поживними речовинами, у вас буде енергія, щоб пройти через свій день, не відчуваючи млявості. Крім того, здорова дієта зміцнює вашу імунну систему, а це означає, що ви менше хворієте. Чи знаєте ви, що ваша дієта також може впливати на ваш настрій та концентрацію? Це правда. Те, що ви їсте, може вплинути на те, як ви думаєте, відчуваєте і навіть як добре спите. Вживання великої кількості фруктів, овочів та цільнозернових продуктів корисне не тільки для вашого фізичного здоров'я, але й для вашого психічного благополуччя.
Ці продукти забезпечують ваш мозок поживними речовинами, необхідними для його найкращої роботи. Коли ви харчуєтесь збалансовано, ви швидше за все почуватиметесь щасливішими, спокійнішими та більш зосередженими. Ви зможете краще зосередитися в школі чи на роботі, і у вас буде кращий настрій, щоб насолоджуватися часом з друзями та родиною. Тож пам'ятайте, що здорова дієта – це рецепт щасливого та зосередженого розуму.